Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ шостий, частина друга. Слідчий Приінгульського відділення поліції безпеки Корф мав деякі підстави для втіхи. Його метода ще раз підтвердила свою життєздатність. Яків Ковтанюк, він же Безсеребрений, здавав позиції одна за одною, повільно, зі скрипом, але здавав. Навіть те, що Левко Негоденко назвав його Іудою і плюнув у лице, неабияк потішило Корфа. Від Левка нічого не доб'єшся. Це слідчий зрозумів після першого допиту. Він знав, бувають такі люди, як кремінь. А щоб довідатися, що глиба міцна, як кремінь, не обов'язково її всю розтрощувати на скалки. Такі випадки були вже в практиці слідчого. Якщо бранець мовчав, то вже мовчав, і далі залишалося його тільки знищити. Доля Негоденка Калюжного була вирішена після першої очної ставки. Він не заговорить, возитися з ним марна трата часу і сил. Проте Корф не поспішав ні вішати, ні розстрілювати Левка. Віднині Негоденко мусив стати його спільником у допитах, правильніше у спокійних розважливих бесідах з Яковом. Корф був певен на всі сто відсотків, що Ковтанюк приписував собі чужу роль. Розвінчати міг його хоч зараз, але слідчий надіявся вивідати від Якова якомога більше. Адже, хоче того Яків чи не хоче, приписуючи собі роль керівника, він мусить знати, з яким завданням залишена група в Приінгуллі, що планує робити. Нехай щось з тих розповідей буде вигадкою, та все ж більшість правдою. Однак надовго затягувати гру було небезпечно. Корф розумів, що решта не сидять, склавши руки. Коли група справді втратила радиста і рацію, то намагатиметься відновити зв'язок з своїми іншим шляхом. Отому і тому разі треба було спішити, щоб не дати оговтатися, відновити зв'язок, налагодити роботу. Зволікання таїло небезпеку для Корфа. Літаками й поїздами з Рейху до Приінгулля прибували будівельні матеріали, вже прилетіла група фахівців, мали обладнувати аеродром. Ходили чутки, правда, ніким з високопоставлених чинів не підтверджені ні офіційно, ні неофіційно, що в належний час у місто прилетить сам фюрер. Приінгулля він буцім вибрав, тому що там планують спокій і добро... панують спокій і доброчинність більші, ніж будь-де в зайнятих містах, а це важливо для безпеки Гітлера. Фюрер у Приінгуллі – це не жарт. Якщо справді так, то і в місто, і на сотні кілометрів навколо нього не повинно залишатись не те що якихось бандитських груп, а навіть жодного підозрілого. З свого досвіду Корф знав, як народжується чутка про приїзд фюрера чи когось з його свити. Часом їх спеціально розповсюджують, щоб піднести дух війська. Може бути, і тепер це комусь потрібно, але аеродром – факт не незаперечний. Його будують, з нього злітають важкі бомбардувальники. Може, щоб бомбити Москву, якщо вона не буде взята до того часу, поки збудують аеродром. Так це чи ні, місто треба очищати від бандитів. І чим скоріше група може відновити зв'язок з своїми, можуть прислати радиста чи керівника, і тоді все доведеться починати з нуля. Сьогодні слідчий вирішив дещо змінити методу, або правильніше надати їй нового відтінку, нових якостей. Пане Ковтанюк, сказав Корф, коли Якова привели на чергову бесіду, і не в камеру з цементною підлогою та глухими стінами, а нагору, до кабінету. Наша справа, а точніше наша безнадійна, а точніше ваша, безнадійно затягується. Ні Червоний Хрест, ні нейтрали все ще не можуть зв'язатися з Москвою, і це зрозуміло і виправдано. Москва в кільці. Москві не до вас, Яків. Чи не спробувати нам з вами зв'язатися з вашими людьми за допомогою вашої ж системи зв'язку? Такого повороту Яків не ждав, тому розгубився. Але ж, пане Корф, сказав він і зупинився. Потім почав знову. Шифру для передачі в мене немає. Тоді вам доведеться надто довго ждати обміну. Дуже довго, співчутливо розвів руки слідчий. Може, аж до закінчення війни, а вона закінчиться з місяця на місяць, але тоді будь-яка доцільність в обміні зникне, і я не можу пообіцяти вам хоч щось. Що ж робити? Знетерпеливився Яків. Черговий трюк Корфа, чи справді становище ускладнюється? Він вірив далеко не всьому, що говорив чи обіцяв слідчий. Яків розумів, що й Корф, і він, Ковтанюк, заплутує, ускладнює, затягує, все залежить від того, хто це вміліше й тонше зробить. Той в кінцевому підсумку виграє. Корф роздумував. Ковтанюк намагався відвідати якомога більше про групу, вивідати якомога більше про групу, і для цього міг зумисне зволікати із зв'язком Червоного Хреста чи нейтралів з Москвою. Він, Яків, прагнув менше сказати про групу, а обмін пришвидшити. Врешті, якщо йому справді пощастить вирватися звідси, для діла буде набагато, набагато корисніше, ніж коли з нього тут зроблять те, що зробили з Левком. Яків розкаже своїм не з чуток, а з власного досвіду про становище, в якому опинилася група, і в штабі армії швидко щось зарадять. Звичайно, Левко звідси не повинен вийти, йому, відданому в жертву, важко збагнути, що цією жертвою мусив стати саме він. Тільки за цієї умови варто продовжувати гру, а в разі чого можна би на Левка звернути. Розкрився, мовляв. Та про це хай потурбуються помічники Корфа. Здається, вони вже й потурбувалися чимало. Левкові недовго протягти в такому стані. Але ж скільки можна чекати від нейтралів, метушливо заговорив Яків. Може, їм не хочеться встрявати, може, немає нагоди, а час іде. Так, час невпинно йде вперед, незворушно ствердив Корф. Ми могли б пришвидшити справу. Яків з надією подивився на слідчого. Запитати ваш Запитати вашим шифром, сказав Корф. Але ж я не знаю його, мало не стогнав Яків. Довідайтесь, як? Е, ви мене запитуєте? Запала мовчанка. Корф не квапив. Він пересвідчився, що Яків зрозумів, про що йдеться, хай вирішує. Власне рішення може бути тільки одне. Яків мовчав. Мовчав він і тоді, коли Корф рвучко встав, відверто виказуючи своє незадоволення бесідою і одночасно даючи знати, що аудієнція закінчена. У нього було У нього багато справ і мало часу, він не може витрачати його на гру в мовчанку. Я не знаю, квапливо почав Яків, де працює і де живе та людина, яка має шифр. Але хоч щось ви про ту людину знаєте? Слідчий зумисно не виявляв особо, особливої цікавості. Як виглядає з себе, звички, вподобання, прізвище чи хоч кличка зрештою, Корф говорив, стоячи спиною до Ковтонюка. Він не хотів повертатися, щоб Яків не завважив вогників у його очах. Його звати Дмитро. Дмитро Нагірняк, без запинки швидко проговорив Яків, ніби злякавшись того, що сказав. Кличка? Зразу ж спитав Корф, не даючи одуматись. Грицько Іванина. Особливі прикмети? Так само швидко питав слідчий далі. Він досі не повертався лицем до Ковтонюка, а повернувся аж тоді, коли почув у себе за спиною приглушене ридання. Ну, пане Яків, ось це вже зайве. Ви ж мужчина, глузливо сказав, уже не приховуючи радості. По-дружньому поплескав тремтячі плечі Ковтонюка. Ми ж з вами солдати, а на війні завжди хтось втрачає, а хтось виграє, чи не так?